Слава Україні! Триває тисяча двісті шістнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сорок два бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили двадцять атак російських загарбників. Також ворог завдав десять авіаційних ударів, застосувавши при цьому сімнадцять керованих авіаційних бомб, та здійснив двісті п'ятдесят сім обстрілів, вісім із яких із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку російські загарбники сім разів атакували у районах населених пунктів Вовчанськ, Строївка та Фиголівка. На Куп'янському напрямку учора відбулося три ворожі атаки у районах Степової Новоселівки, Зеленого Гаю та в напрямку Голубівки. На Лиманському напрямку ворог атакував сімнадцять разів у районах населених пунктів Новий Мир, Карпівка, Рідкодуб, Твердохлібове та Колодязі. На Сіверському напрямку ворог здійснив чотири атаки у районах Григорівки та Іванодар'ївки. На Краматорському напрямку окупанти шість разів атакували поблизу Часового Яру та в напрямку Предтечиного і Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять одну атаку у районах Диліївки, Торецька, Леонідівки, Русиного Яру та Яблунівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сорок чотири атаки у районах населених пунктів Малинівка, Миролюбівка, Мирне, Промінь, Новосергіївка, Удачне, Котлярівка, Муравка та Олексіївка. На Новопавлівському напрямку противник здійснив десять атак поблизу населених пунктів Веселе, Шевченко, Багатир та Вільне Поле. На Оріхівському напрямку російські окупанти атакували один раз у напрямку Новоандріївки. Минулої доби на Придніпровському напрямку ворог здійснив дві марні спроби атакувати позиції українських підрозділів. Учора російські терористи завдали по території України чотири ракетних удари, застосувавши десять ракет та шістдесят три авіаційних ударів, скинувши сімдесят шість керованих авіаційних бомб. Також російські терористи здійснили шість тисяч сто тридцять два обстріли, зокрема сто вісімнадцять із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження три тисячі чотириста шістнадцять дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два артилерійські засоби та засіб протиповітряної оборони російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу десять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили танк, п'ять бойових броньованих машин, п'ятдесят вісім артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, сто тридцять вісім безпілотників, сто двадцять сім одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!